Отже, відразу за сходженням Святого Духа в Ісуса слідує випробовування, спокуса. Святий Дух веде його, а у грецькій мові використане дуже сильне дієслово «екбалло», досить сильне. Воно означає гнати, буквально викидати, виганяти силою. До речі, вжите те саме слово, коли Ісус виганяє демонів – екбалло. Отож Святий Дух гонить його в пустелю. Так було б правильніше. Але перекладачі трошки пом'якшили наш переклад, тому що звучить якось, неочікувано. Але Марк використав саме це слово. В будь-якому випадку вибором цього слова євангеліст підкреслює, що Дух Божий, тобто сам Бог, спонукає та штовхає Ісуса йти до пустелі. Пустелею в Новому Завіті називається ненаселене, безлюдне місце, на відміну від міст і селищ. У богословській мові це місце суду та оновлення, місце випробовування. Ми пам'ятаємо пустелю, через яку йшов народ Ізраїля. Євангеліє від Марка Ісус не тільки Син Божий, а й нова людина, новий Адам. 40 днів. Ми чуємо повідомлення про 40 днів. Це біблійний термін, який означає хороший, відміряний Богом строк. 40 – це, звичайно, символічне число. Дуже часто воно означає або час випробувань. Наприклад, порівняйте 40 днів посту Мойсея в книгі Вихода, 34 глава, Второзаконні 9 глава, так. Або про Ілью йдеться також, 3 книга Царств, 19 глава. І 40 років поневірянь Ізраїлю в пустелі. Так чи інакше, 40 означає достатній строк. У Марка не вказано, в чому саме полягали спокуси. Про це йдеться у Матфея та у Луки. До того ж, здається, вони відбуваються не в кінці 40 днів, а на протязі всього 40-денного терміну. При цьому всі 40 днів він був із звірами, і ангели служили йому. Служіння ангелів та дикі звірі дають нам ключ до розуміння цього місця. Все це нагадує нам про Адама в раю. В одному юдейському оповіданні про життя Адама та Єви говориться, що коли їх вигнали з раю, вони 9 днів шукали, чого поїсти. Давайте почитаємо це. Але вони не знайшли нічого з того, що було в їхньому раю, але тільки звірячу їжу. Тоді сказав Адам Єві: це Господь дав у